Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих і корисних справ.
У 1991 році, саме в цей день, наша Україна стала незалежною. Важливо, які традиції ми шануємо і яку країну вважаємо своєю батьківщиною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну незалежну батьківщину стала реальністю. Зі святом!
З Днем Незалежності ми вас вітаємо. Україну любити щиро бажаємо. З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати вкрасти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків їх ушанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Новий день народження нашої неньки. Бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Бажаю більше приводів для гордості за свою країну, сил, сміливості, щоб самому створювати такі приводи. Нехай любов до рідної землі не згасає. Зі святом Незалежності!
З Днем Незалежності, Україно! Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країну серця небайдужі єднають теплими та щирими словами. Бажаю жити в країні вільній, де хочеться дихати на повні груди. Бажаю стати Україні сильною, де будуть жити усміхнені люди.
Прапор нашої країни має колір жовто-синій, і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо — верхня смуга, жовте поле — нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Рідна моя Україна, від душі тебе вітаю, процвітання і зростання у цей день тобі бажаю. Будь квітуча й плодовита, незалежна і щаслива, хай панує завжди мир, єдність, воля й позитив.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Україна – то не звук і не просто слово, Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна – то сади і їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна – то стіжки, мов церковні зводи, Україна – то стежки наших родоводів. Україна – то Дніпро, повен грай водою, Україна – то добро, творене тобою. Україна – то отця мудрі настанови, Україна – то серця, сповнені любов'ю. Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брами в святі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявання з висоти Божими очима.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним жовтим кольорами на небі, на своїх полях.
Хай доля буде доброю до України, хай українці всі пишаються собою, хай солов'їна не змовкає ні хвилини, а край наш зачаровує красою. З Днем прапора!
Всім нам у країні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Доброту і миру щиро бажаємо, щастя і удачі всім нам, всім українським донькам і синам.
Українську історію бережно знати, українську гідність не топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
Національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо. Доброту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краща доля стежку прокладе.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг, гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Злите коло солярне над ріллям Трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля і донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід проріс, як оберіг, гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. У цих стінах народжена воля і донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Слава Україні!